Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Діти, ви прослухали вірш Тараса Григоровича Шевченка. Це наш український видатний письменник і поет. Колись дуже давно в бідній селянській хаті в селі Моринці на Черкащині в родині Шевченків народився хлопчик, якого назвали Тарасом. Жили вони бідно, батько і матір багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. А працювали батьки Тараса у пана, адже багато років тому назад в Україні були кріпаки і пани. Пани зневажали своїх кріпаків, крім того, примушували тяжко працювати задарма. А родина у Тараса була чималенька, п'ятеро сестричок і двоє братів. Поки мати тяжко працювала, за меншими дітками доглядала старша сестра Катерина. Вона була Тарасові за няню. Любив Тарас бавитися з дітворою, а ще більше слухати казки, пісні і особливо розповіді діда Івана Шевченка. Розповідав дідусь про героїв, які боролися за правду, за краще життя простих людей, про повстання селян і кріпаків проти панів. Коли Тарасу було дев'ять років, його дитяча радість потьмарилась горем. Померла його мати. А через два роки помер і батько. Не пройшло багато часу, але змінилося багато в житті у хлопця. Він відчував потяг до поезії, до малярства. А почав писати вірші Тарас ще з дитинства. І перша його збірка вийшла під назвою «Кобзар». Дітки, а чи ви знаєте, чому вона так називається? Коли Тарас був маленький, він любив слухати пісні про народ, про його життя. А пісні співали дідусі, які грали на кобзі, і їх називали кобзарями. А Шевченко писав вірші про народ і тому і назвав свою книгу «Кобзар».